Ку-ку, двадцять п'яте нуль дев'яте, зараз у нас одинадцята нуль одна. А, сьогодні я народжую от в такій чудовій палаті. Зараз я на ка те ге перевдяглася, мене тільки пару хвилин як сюди привели. Вікна дуже круті, дивіться, вони закриті, нічого не видно. В кімнаті тепло, я одягла на шкарпетки, халатик, рубашечку, думала, що буде прохолодним, не буде морозити, але ні, все добре. Також в палаті є фітбол два, диванчик. От, сказали, що привезуть навіть обід, але щоб я не їла вже, а чоловік за мене поїв. Ось так виглядає наша палата. Два фітболи тут. Термометр. Тут, до речі, дуже тепло, є годинничок зручно. А, так, кварцова лампа, туалет, душ. Це взагалі супер. Можна схватки всі переживати тут. От. <clears throat> Така, таке ліжко-трансформер. Дуже гарне, тільки що я на ньому лежала, ка те ге робила. Таке воно дуже приємне, не страшне. Таке штука, воно трансформер, трансформується. Зараз подивимося. Таке дуже приємне. Тут ка те ге, так, вікна і для малючка от така штучка. Так, давайте покажу вам, що я взяла в пологовий. А, така в мене невеличка косметичка. Тут я вже мащу губки, щоб не сохли. Є в мене клізма, але вона мені не знадобиться. А, серветочки сухі, вологи для інтимну, інтимної зони, пакет, куди я буду складати там труси, прокладки, ну, коротше, все, що буде нам потрібно. Павербанк. От, шкарпетки, якщо будуть ніжки мерзнути. Для малюка. Давайте ближче подивимося. Є одноразова пелюшечка така, потім рушничок, щоб його витерли. Такий комбінезончик, шапулечка і памперс. От, я все окремо йому склала. Потім це після пологів памперс, прокладка і одноразова пелюшка велика для мене. Це для чоловіка замість нашатиря йому снікерс. От. Потім я взяла дві пляшечки води собі і йому. І також це на фітбол пелюшка і памперс, ну, що буде підтікати води, ці бахілки для чоловіка і шапочка. Ну і також зараз покажу. Ми купили вже тут йому тапки, бо забули вдома. І такий халат, дивіться, такий зручний. Це я в аптеці брала. Там щось схоже на схватку. Але щось дуже таке слабеньке, але якраз животик затвердіє.
Ну слухай, в тебе інтервал вообще фігня.
Ну я не знаю, ну це, ну знаєш, має бути схватки такі, типу, нормальні, щоб воно, а, ну от порухай.
двадцять хвилин.
Бачиш?
Ну, твердо, як завжди.
Не ваша цепочка.
А? Може ні.
Так же что?
А, ні, похоже, да, схватка.
Ну, может, сейчас слабее схватка, типа, что второй раз рожаешь.
Ага, ну да.
Ну, я наверное.
Ні, ну воно буде у- у- більше, <laughs> не хуже і хуже, а більше і більше.
Все хуже и хуже. Сильнее и сильнее.
Так.
<laughs> Это хуже и хуже называется.
Зараз вже друга година. У мене схватки почастішали. Кожних десять хвилин ідуть, але тільки що дуже вже швидко були. Ми сходили два рази в душ, в душі дуже круто. Зараз трошки походжу, напевно, знову на футбол. Фух. І ця зараза, я так їсти хочу, але не можна. Зараз вже відкриття в мене чотири сантиметри. Трохи запаморочилась голова, то одягли гірське повітря, щоб воно не покращило, мені покращило. Хочеться спати. От. Але тільки я починаю засинати, хтось приходить, або в мене терпнуть ноги і мене перевертають. Ну, чоловік перевертає, <laughs> підтягує. Зараз у нас дев'ятнадцять п'ятдесят три, в дев'ятнадцять тринадцять Михайлик родився. Я зараз відпочиваю, трошки так, ну, втомилась. От. Сказали, можна поїсти, бо апетит в мене просто неймовірний. А дві годинки тут лежимо і нас перевозять в палату. А, отак як. Ну, самопочуття дуже прекрасно. Я дуже рада, що вибрала цей пологовий будинок і свою лікар Тетяну Петрівну. Коротше, я щаслива. Команда була офігенна. Ми вже після першого годування. Я приклала і на праву, і на ліву грудь. От і зараз, ну, буде спати він, і нас, ух, нас скоро вже переведуть. Я теж дуже хочу спати, прям очі злипаються.